шістсот гривень така здорова ікона?
Дві.
А ще й дві даже.
Складень, ще й в бархаті, під золото.
Та ти що? Ого.
Подивися на цю, ну, пречудову пару, я б сказала, вона, вона дуже гарна.
І вона, ти знаєш, вона наче як металева.
Вона мені дуже-дуже подобається. Я колись скептично відносилася до літографічних ікон, не знаю чого.
Ну, ми довго їх не брали, пам'ятаєш, не робили.
Довго, да. Ну, чогось в мене таке було, не знаю, що це якось не так, але літографія є різною.
Тут, тут, да, тут літографія, по-перше, металізована літографія і дуже чітко е, мілкі деталі. Якщо подивитися от на фон, він чітко протиснений, оце мілкі...
Да, і, і образи обличчя Пресвятої Богородиці Спасителя дуже чітке, гарне, наче написані.
Міл... Да. Угу. Да, іконки ж витягуються, їх можна доставати, благословляти там дітей, вінчатися і потім назад вставити. Оцю ленточку можна під низ сховати, і вона не буде заважати.
Да, можна сховати, вона не буде заважати.
Це ми залишаємо для того, щоб, якщо ви захочете їх достати, це легше було зробити.
Гарненько.
Е, завіси, да, е, замочок, а також, а також з цієї сторони хрестик.
А також хрестик є.
Е, може бути в різних кольорах?
А, є в синьому і в бордовому.
Як замовити?
Сайт в шапці профілю, іконна лавка.